Знов вона неначе зневісніла, коли йшла стратити любов. Ті, котрі вчора вистеляли дорогу одягом своїм, сьогодні розіпни кричали, любов розп'яти треба їм. Юрба, що вчора ще рядами сиділа, їла рибу й хліб, ревіла злими голосами, достойний тільки смерті він. Ну що ж ви, люди, згаменіться, чим завинила вам любов? Та ви навколо огляніться, чи мимо когось він пройшов? Хто був незрячий, дав він очі, глухому слух, німим слова. А як благословляв охоче з любов'ю кожне дитя. За вас ночами він молився, а вдень творив для вас добро. Чому, народе, розлютився і за добро кидаєш зло? За злобним криком загубились несмілі зойки в відчуття тих, хто з Ісусом серцем злились, хто віддали йому життя. І натовп, дихаючи злістю, любов невинну оточив. Що творять, Господи, з тобою за те, що ти їх розлю... полюбив? Юрба роззявлена пекельна сила, грізна і страшна. Вона б Ісуса розчавила.